Ізраїльська армія опублікувала кадри, на яких, як повідомляють, видно місію з порятунку чотирьох заручників. Операція проходила за умов щільного обстрілу. На підписі до відео зазначено, що бойова група парашутно-розвідувального підрозділу очолила визволення і знищила терористів. Також брали участь спецпризначенці, армійці, розвідка та авіація. Урятованих захопили 7 жовтня під час музичного фестивалю. Це 25-річна Ноа Аргамані, 40-річний Шломі Зів, 21-річний Альмог Меєр та 27-річний росіянин Андрій Козлов. Їхній стан оцінили як нормальний і доправили до лікарні на обстеження. У Газі залишається приблизно 120 ізраїльських заручників, скільки з них живі, невідомо. Водночас політик-центрист Бені Ганц оголосив про відставку з посади міністра без портфеля в уряді Нетаньягу. Він звинуватив прем'єра в тому, що той не може надати чіткого плану досягнення перемоги у воєнній операції в секторі Гази. Раніше Ганц був опонентом Нетаньягу. Він погодився приєднатися до його кабінету після нападу Хамасу, що стався 7 жовтня. Але останнім часом дедалі більше критикував нинішній уряд.
לצערי, נתניהו מונע מאיתנו להתקדם לניצחון האמיתי שהוא ההצדקה למחיר הכואב והמתמשך.
На жаль, Нетаньягу заважає нам просунутися до справжньої перемоги, виправдовуючи ту важку ціну, яку ми за це платимо. Саме тому сьогодні я залишаю надзвичайний уряд із тяжким серцем, але впевнено.
לכן, אנחנו עוזבים היום ממשלת החירום.
הכנסת הפסיקה להיות הבית לבירור הסוגיות החשובות של חיינו.
Відставка Ганца не позначиться на позиціях Нетаньягу. Більшість у Кнесеті сформували без прихильників Ганца.
הדבר הזה
מול שתיהן הצבתי.